Навчання від Лесі – це те, що перевернуло моє життя.
Кайф – це концентрація на моменті і це багато-багато творчості.
Інсайти, користь, зручність, сучасність.
Підтримка, це коло однодумців і це боротьба зі страхами.
Кайфове ком'юніті і атмосфера.
Це дуже надихаюче.
Корисно і дуже швидко.
Це натхнення. Це вихід з зони комфорту і це мотивація.
Можливість зрозуміти, як легко робити круті кадри.
Це про мотивацію, про легкість бути фотографом, про натхнення.
Це не лише про фотографію, це про психологію.
Леся вміє на пальцях буквально пояснити, як це працює і чому так відбувається.
Вміє заряджати вірою в себе, мотивувати до дій.
І завжди красиво виглядає навіть на зумі.
Леся каже, що класно, а що можна було б зробити ще краще.